Хлопці, я знаю, можливо, вас заставляють глушити, щоб вам не впливали на мозк нашу інформацію, але повірте, ми вам говоримо правду. В школах вчаться ваші діти, мої діти. Наші школи загальні. В них...
Говори, говори, вони не хочуть.
Хлопці, я знаю!
Колян кричи!
Я знаю! Я знаю, що ви хочете для...
Не топчи!
Подожди, подожди.
Хлопці, я знаю, ви хочете для своїх дітей найкраще.
Успокой наших, попроси, чтобы они не стучали в любом случае.
Хлопці. А?
Народ України, прохання хвилину.
Успокой сначала наших, успокой. Обратись к нам, обратись к нам, обратись к нам. Дай я скажу.
Давай, чекай.
Нажми. Рома, раз, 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 раз. Україна, народ, Майдан. Будьте такі ласкаві. Зараз ми будемо звертатися до Беркуту.
Та ж, блядь, нажав. Курок зажми. Це потягнув, то підійшло.
Алло. Майдан, ми будемо звертатися до Беркуту. Будь ласка, не йдіть на їхні провокації. Не відповідайте їм шумом. Ми звертаємося, у них команда нас глушити. Але це їхня справа. Ви не реагуйте зараз, будь ласка. Ви всі почули, якщо почули, слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Хлопці, я знаю, можливо, ви не всі хочете мене заглушити, але повірте, совісті своєї не заглушиш. Я знаю, ви хочете, щоб ваші діти вчилися в нормальних школах. Я знаю, ви хочете получати нормальну зарплату. Ви хочете нормально жити, як люди. Хлопці, не стійте там, не стійте там.
Чисту совість мати, по-перше!
Вам гарантували всім свободу, ніхто з вами нічого робити не буде.
Не слышно тебя.
Якщо ви складете зброю, перейдете до нас, складайте щити. Всі, хто перейдуть, ніяких проти них нічого не буде. Не бійтеся, хлопці. Ми знаємо, ви такі ж люди, як і ми. Ми не хочемо воювати проти вас, ми не хочемо кидати вогонь. Ми не хочемо, щоб ви в нас стріляли. Ми також боїмо, не тільки ви боїтеся нас, ми також боїмося вас. Ми не хочемо війни. Повірте, війни хоче той, хто вас заставляє, ваші начальники, можливо, їх начальники, можливо, вас безликі.
Ми не раби!
Хлопці, так, люди, не кидайте, не кидайте в них нічим, не кидайте, дайте договорити.
І вони не раби, скажи це їм.
Хто йому цей рупор дав? У мене він був.
Он светит и с той стороны обстреливает нас.
Хлопці, ми вас просимо, не стріляйте, складіть щити, перейдіть до нас. Давайте розійдемося миром, давайте перейдемо на Давайте перейдемо на одну сторону. Перейдемо на одну сторону, бо будемо воювати проти нашого спільного ворога. Я знаю, ви це все розумієте. Вас просто завдання. Я знаю, у вас є чи статут, чи устав, я не знаю, що там у вас є, вас заставляють. Але повірте, якщо більшість з вас перейде на нашу сторону, влада розвалиться. І вам нічого за це не буде. Вас ніхто не зможе посадити. Бо тому що влади старої вже не буде. Хлопці, переходьте, переходьте.
Армія за нас. Ти должен.
Чекай, я візьму другу
Беркут. Раз, раз, раз.
Да, все є.
Правоохоронці. Тихо, тише, тихіше, тихіше, будь ласка, тихіше. Майдан, Майдан.
До нас! До нас, хлопці, всі разом, до нас!
Майдан.
За нас! За нас! За нас!
Тихо, блядь, що ти?
Майдан, заспокойтеся, дайте договорити. Майдан.
Майдан!
Не відповідайте, не відповідайте.
Не реагуйте на провокації!
Не реагуйте.